З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зі мною на зв'язку зараз є Олександр, це у нас спільний ефір. Він перебуває в утриманні незаконно. Викрали його, з його слів, представники ТЦК. З нами на зв'язку його дружина, яка 4 доби там ночувала. Зараз її замінив батько Олександра, який також там є, може не замінив, вони були разом, бо він там під воротами пильнує за сина. Друзі, нагадаю, що в нас в Україні ніхто нікого не має права викрадати. Я бачу, Олександр, ти з нами на зв'язку, бо щось пропав зв'язок. Олександр, перезайди. Бачите, як воно є. Добре, поки Олександр нас перезаходить. Олександр, ти чуєш нас? Друзі, мушу... Павло, набери, будь ласка, Олександра, я тобі дам його телефон. Продиктуйте, будь ласка, телефон Олександра, Альона.
Сейчас диктую.
Тому що з ним пропав зв'язок. Друзі,
050
так.
140
Угу.
73 74 74.
73, так. 74. Скажіть, зараз ми його наберемо. Ви поки що ми його набираємо, ви розкажіть історію. А я бачу, Олександр перезайшов, вже догадався. Зараз, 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 зараз.
А то зараз я виб'ю.
Не набирай, не набирай.
Все.
Ні, він не перезайшов. Набери, будь ласка, я йому скажу. Друзі, нагадаю, в нас на зв'язку зараз дружина Олена та чоловік Олександр. Чоловіка викрали, вони з Київщини самі. І та, земляки, до речі, Олега Герича.
Земляки Олега Герича.
І Олена 4 доби ночувала під воротами. Він скидає, він зараз попробує зайти. Напиши йому просто смс: перезайдіть, перезайди на ефір. Або з ним зараз якісь вийшли проблеми. Олена, поки Олександр перезаходить, включіть, будь ласка, відео і розкажіть вашу ситуацію.
Доброго дня. Мого чоловіка, він їхав.
Ну, представтесь, що ви звідки, Олександр, то, щоб люди розуміли.
Так. Я Цимбал Олена Володимирівна, дружина Жмурка Олександра Миколайовича, який зараз знаходиться в Рівненській області, СМТ Володимирець по вулиці, господи, Грушевського,
Спокійно, спокійно, не це.
60, де його утримують незаконно. Він туди попав, він їхав по роботі з Київської області на робочій машині, доїхав до Сарнів, став точку і їхав далі. Його зупинили невідомі особи у воєнній формі. Сіли до нього в машину і заставили прослідувати до їхнього на Грушевського 60. Де там по місті вони одібрали в нього телефона. Примусово, під конвоєм, вони його водили, поки
Глушить ефір. Зв'язок глушить. Говоріть, Олександр.
Олена.
Якісь документи, заставляли щось його робити, непонятно що, стукав, невідомо хто, і його примусом там тримали, поки він щось там не попідписав, залякували, він каже, тиснули на нього.
Олена, так.
Отдали йому телефона. І сказали, в 6 його кудись відвезуть. Він сказав, випустіть мене за територію. Ну, тобто, я ж, щоб покинути територію, на що вони відмовили? Вони з автоматами поставили людей, які не випускають за територію, і, виходить, обмежують його. Каже, відпустіть мене. Вони його не відпускали. Він зі мною почав зв'язувати, що його не відпускають і тримають. Ми почали звертатися до Міністерства оборони України, телефонувати на гарячу лінію, що людину незаконно утримують.
Угу. Напиши, чекаємо.
Дзвонили до працівників 102, вони приїжджали, але їх теж не пускали на територію цієї організації. І, ну, від поліції ми не знайшли ніякої допомоги. Хоч ми її визивали, чоловік туди попав 22.01. О 12 годині дня його забрали вже. Поліція нічим нам не може допомогти. Ми подавали на суд, суд теж нам нічим не допоміг. І зараз його утримують. Він там ні води помитися немає, нічого. Його утримують і там і не випускають. І зв'язатися з начальником, зайти туди теж не пускають. І його постійно тиснуть, щоб він підписував щось. Заставляють його брати без підпису зброю до рук, вдівати воєнну форму заставляють. Сьогодні вже предлагали випити чарку йому, щоб він випив чарку і пішов збирати автомата. Питання, на яких основах, якщо він нічого не підписував? Мене теж почали перестрічати на вулиці ці ж, я не знаю, особи у воєнній формі. Тиснути на мене, що вони чинять законно і що мій чоловік уже їхній. Я їм пояснюю, що як він може бути ваш їхній, як він підписи ніде не ставив, присяги ніякої не приймав і нічого з вами не заключав. На що він мені каже? А підписи нам не потрібні. Ми можемо без підписів.
Угу.
Ну і так утримують його вже 5.
Зрозуміло. Олександра, тоді питання до вас.
Олена.
Перепрошую, Олександр, чоловік, ви Олена. Олена, питання до вас. Уточніть, будь ласка, бо дехто додався в ефір і люди не розуміють. Назвіть, звідки ви, в якій області, де його викрали і куди вашого чоловіка повезли, і де його зараз утримують. Уточніть так чітко, де це саме відбувається.
Дивіться, ми самі проживаємо в Київській області, Білоцерківський район, Острів, село Острів. Його зупинили десь по дорозі від Сарнів. Це Черкаська область.
Це Рокитнянська громада, так?
Ой, господі, Ровенська область, перепрошую, в Сарнах. Він, зв'язок у мене втратився з чоловіком у Сарнах.
Ви самі з села Острів чи з Рокитно?
Не чую.
Хай говорить, друже. Говоріть, говоріть, будь ласка, Альона, говоріть.
Ще раз не чую. Він останній раз я з ним зв'язувалася, це були Сарни, Рівненська область. Десь по дорозі від Сарнів до Володимирця його взяли. І привезли оце ж сюди, Рівненська.
Він по роботі їхав, так? Він по роботі їхав.
Ще раз, будь ласка.
Він їхав по роботі.
Так, він робочий. Він їхав на грузовій машині, на робочій грузовій машині.
<clears throat> Його зупинили, витягнули з машини, правильно розумію?
Да.
Дивіться, ваш чоловік додається до нас в ефір, тому що кажуть, що в нього були гості. Тому ми, Олександр, ще раз вітаю на зв'язку з нами. Трошки дружина розказала ваша, але, будь ласка, ви також детально розказуйте, звідки ви їхали, куди, де вас утримують і хто, і що вас з вами там роблять. І чи ви викликали поліцію, кажіть.
Так, доброго дня. Виїхав із Сарнів. Я їхав по навігатору в якесь село по роботі, я не запам'ятав. Зупинили на трасі, на мобільному блокпості. Для перевірки документів. Перевірили, посадили до мене невідому людину у формі зі зброєю і привезли вже на дане місце в СМ.
Можна я уточню, ви їхали автомобілем і до вас хтось сів в машину?
Так.
Ви його запрошували в свою машину?
Ні.
Це було силою?
Він сам сів у автомобіль і щоб приїхати сюди для вручення.
А ви не могли йому сказати, вийди з машини, чи він мав зброю, як це відбувалося?
Він зі зброєю був.
<clears throat> Тобто він сказав, я сяду і все, так?
Він, да, їх було троє. Сказали, щоб один сів у машину і поїхав зі мною. Привезли сюди, завели на територію і вже я залишився тут без телефона.
Все.
Уже
До вас запитання, ви щось підписували, ви погоджуєтеся з тим, що вас там тримають, чи не погоджуєтесь?
я не погоджуюсь, що мене тут тримають.
Угу. Ви щось підписували там, які, або щось писали, якісь заяви їм? Чи ви ведете себе як людина вільна?
Все було те, що вони просили писати, це все під їхню піддиктовку щось. Я тоді був у розтіряності, в паніці, я не розумів, що робити.
Стресі? Угу. Зрозуміло. Тобто це було під примусом, правильно розумію? Психологічним, фізичним.
Так.
Вас били там чи які
Морально погрожували, залякують.
погрожували, а що вам казали?
Як я почав відмовлятися від усього, от пиздить його на 15 суток в карцер, оформим зараз, в пизду тебе засунем.
Отакі слова. Ага, то до українців тепер так тепер з українцями.
Да.
Тож ми приклад казали, показуємо на весь світ. Ми, українці, показуємо приклад. А який? Що ми один другого б'ємо, один другого викрадаємо, один другого тримаємо як заручники і <clears throat> погрожуємо вбити вбивством. Це що це таке? Друзі, дивіться, зараз це є відеопротокол. Я роблю як журналіст Остап Стахів, газета «Галицькі вісті». Прямий ефір на каналі «Права людини», YouTube. Також цей ефір буде залитий на мій телеграм-канал, Facebook, Viber і Instagram. І, можливо, TikTok я там виріжу кусок відео. Тому я звертаюсь зараз особисто, як журналіст Остап Стахів, до генерального прокурора, до глави МВС, звертаюсь керівництва ДБР. Я звертаюсь, друзі, зараз в військову прокуратуру, щоб вони відкрили кримінальне провадження за фактом викрадення людини.
Військової прокуратури.
Сергій, глянь, будь ласка, там ззаді хоч. Дякую. Що є викрадення людини. Є викрадення людини. Друге, тримання людини як заручником. І третє, друзі, що погроза вбивству. Це серйозні кримінальні злочини. Також зараз люди в формі, які вас викрали, Олександр, вони вам представляються? Хто вони, прізвище, ім'я? Можете назвати їх на Україні?
Ніхто.
Це невідомі вам особи в формі. По суті, це є стаття 260, це є бандформування.
Так.
Тому що вони вам не представляються. Друге, чи вони представлялися, яким законом вони є створені? Яким законом, на підставі якого закону вони діють?
Від них я чую тільки один закон. 65 стаття. Все.
65 стаття чого? Конституції?
Напевно.
Дивіться, ну, по-перше, 65 стаття, ви захищаєте батьківщину. Як ви захищаєте, це вже ваша справа там, від корупціонерів і так далі. Це перше. Друге, Зеленський сказав, що всі, що працюють і платять податки, вони є на захисті батьківщини. Тому ви вже захищаєте батьківщину, будучи на роботі. Це з їхніх слів. А саме основне, що ви є людина, ви не товар, вас ніхто не має права викрадати, вас ніхто не має права там бити, утримувати чи погрожувати. За статтею Конституції України, по-моєму, 29 стаття, я зараз провірю.
Скажіть їм 19-ту хай виконують.
Дивіться. За статтею 29. Дайте, будь ласка, мені мою сумочку, я візьму Конституцію. Я візьму зараз на плече. Зараз, зараз, зараз. Або так, дякую. Дивіться, друзі, я зараз зачитаю статтю 29. У нас ніхто не може тримати більше 72 годин, але тільки уповноваження те органи ТЦК, як я розумію, вас ТЦК викрало, так?
Напевно.
Ну, напевно, там, в принципі, вони так представляються. А якщо бо тільки <clears throat> є уповноваження те органи, хто може застосовувати як тимчасовий запобіжний захід тримання під варту, ну не більше 72 годин. Пізніше має бути рішення суду. Вам показували рішення суду, за яким вас тримають? І чи вам показували якісь документи, що вони уповноважені те органи, що вас тримати 72 години?
Ні. Ні, нічого не було.
Далі, вони, але це тільки коли хтось вчиняє якийсь злочин. Вам повідомляли, який ви злочин вчинили, що вас тримають в заручниках під вартою?
Ні.
Коли вас затримали, вам повідомляли, що ви вчинили якийсь злочин?
Ні.
Тобто вас тримають під вартою, не повідомивши, який ви злочин вчинили чи не вчинили, вас просто викрали і тримають як заручника. Це 146 стаття викрадення і 147 тримання заручника. Також 149 вас <clears throat> з певним примусом тримають. І вас вимагали ставити якісь підписи, надавати свої дані?
Так.
Вимагають, так? Тобто це стаття 189 Кримінального кодексу, це є вимагання, і 355 Кримінального кодексу примушування до виконання цивільно-правових відносин.
І по це.
Тепер дивіться. Дивіться, друзі, зараз Олександр знову виходить з ефіру, зайшли до нього гості. Так, я виб'ю, мені тут дзвонить мама ще хлопця, якого викрали у Львові, йому 20 років. Олена, ви на зв'язку з нами?
Так, на зв'язку.
Дивіться, до вашого чоловіка там періодично заходять гості, і він не може бути завжди з нами в ефірі. Ви щось би хотіли додати, тому що зараз скажіть, далі ми цей відеопротокол, я хоч звертаюсь і маю вимогу до моніторингової служби терміново прийняти рішення згідно закону. Ви щось хотіли би додати, то...
Ще раз, будь ласка. Так, я хотіла сказати, також у нас є, у нього є батько, друга група інвалідності пожиттєво. У нас є всі докази і заключення, і навіть з лікарні є, що він потребує догляду. На що вони сказали, нам ніяких документів не потрібно. Вони навіть сказали, що їм підписів його не треба. Коли я відповіла їм, кажу, як так, кажу, вони як мене почали перестрічати, теж зі мною розмовляти. Я кажу, а як так? Кажу, людина нічого не підписуючись, ви вже рішаєте без його підписа. Він нічого не підписує. Ви просто його тримаєте для того, щоб він підписав. А він каже, а нам не треба підписів. Вже каже, не треба підписів, ми без підписів беремо.
Тобто їм навіть не треба підпису людини, я правильно розумію?
Ну да, ну це так мені сказали, як перестріли. Я кажу, він же ж нічого не підписує.
Дивіться, пропадає зв'язок. Олена, я вас набираю на звичайний телефон. Олександр, ви з нами, так?
На їхньому слензі це називається козул. Так як Позор.
Зараз, друзі, я Олену перебираю по звичайному телефону.
Козул. Підробка підпису називається.
По звичайному телефону перебираю Олену, бо є зв'язок поганий, бо вона є зараз в дорозі. Олександр, ви з нами? Друзі, до Олександра зайшли гості. Отака історія. До речі, максимально, будь ласка, поширюємо відео, максимально коментуємо і максимально підписуємося на канал, щоб бути в курсі того, що відбувається для підтримки один другому. Тому що люди мають зрозуміти, що тільки людина людині сьогодні може допомогти. Зараз вийде Олена на зв'язок, її чоловік Олександр. Олена, ви чуєте мене? Я вас набрав на звичайний, бо Вайбер там, я зрозумів, що ви десь в дорозі і є складність зі зв'язком.
Да, я чую, да, теж глуше по телефону вас. Так.
Ви розкажіть, дивіться, на рахунок про батька. Ну, по-перше, ви маєте зрозуміти, що людину викрадати не можуть. Навіть зібрані якісь докази злочину, вони та.
Ну так, ми зараз боремося за те, що його викрали.
Це перше, та. І хай його оце треба покарати порушників, а далі треба говорити, що там батько немає. Кому доказувати? Злодіям, які крадуть людей? Ну як взагалі там ну кому ви які, ну це так як в 90-х братва викрала людину і паяльником там паяє по голові, там б'є, тримає в заручниках і каже, скажи, скажи, де ти там тримаєш гроші, які ти в заробітках там працював на будові, заробив, або ти там якийсь ларьок маєш і віддай гроші, ти там двоє дітей, в тебе жінка і батьки на отриманні.
Так.
Ну ти віддай, бо ми хочемо бухати, хочуть бухати в цьому в ресторані, пробухати гроші, які людина заробила своїми руками і головою. Так само зараз, друзі, ніхто не має права вас викрадати. Тому, Олена, зараз говорити про те, що там батько не отримав, це розумієте, це про що?
Я зрозуміла, да, я зрозуміла. Перше ми займаємося тим, що його просто незаконно там тримають і не відпускають.
Так. Друзі, дивіться, хтось питає, чи я в Березному, я зараз в Березному, де я буду там за півгодини, знає тільки Творець. Тепер дивіться, і ми можемо лише догадуватись, бо щось там собі пробуємо планувати. Зараз я хочу ще раз звернутися до МВС, ДБР, прокуратури, військової генпрокуратуру і поліцію. Викрали Олександра, як прізвище?
Жмурко Олександр Миколайович,
Так, скільки йому років?
28 років.
28 років чоловіку, його викрали. Його тримають як в заручниках в місто.
Місто Рівненська область, СМТ Володимирець, Грушевського, 60 вулиця.
Терміново звертаюсь до правоохоронних органів, яких я назвав, і до уповноваженого з прав людини, який такі класні коментарі розповідав, що люди ширили по всьому інтернеті, тішились, але далі тих коментарів справа не пішла. Терміново відкрити кримінальні провадження, допитати винуватих та дати їм запобіжний захід через суд. Вже суд хай приймає рішення, але я вважаю, що тут має бути СІЗО за викрадення людини, тримання під вартою та погроза вбивством. Тому що Олександр сказав, що йому погрожують вбивством. <clears throat> Також в приватній розмові була у нас з ним розмова. І, друзі, я хочу сказати, що від вас також залежить. Ще раз, максимальний репост, максимальні коментарі. І, друзі, максимально підписуємося на канал для того, щоб один другому допомогти. Олена, зараз чоловік ваш не на зв'язку, бо, можливо, до нього зайшли гості, він про це попереджав. Надіємося, що з ним все гаразд. Я чую, у вас там емоції трошки перебирають. Важко, але я навіть не знаю, що сказати людині, якої чоловік зараз в заручниках невідомих осіб в формі, які йому погрожують вбивством. Це дуже важко зараз перенести, але тримайтесь. Друзі, така зараз історія.
Так.
Ми потім зараз зв'яжемося окремо з Оленою, тому що треба буде робити деякі юридичні ще дії, крім цього всього. Тобто в нас є захист, ми пишемо на юридичному рівні, правовий захист і захист публічний, і захист, що людина людині допомагає. Друзі, там батько Олександра під воротами. Ми можемо дати його телефон. Олександр казав, що дасть, або його дружина Олена. Можливо, батько десь треба переночувати в тому селі Володимирець, так?
Да, вони в машині сплять.
Так, так.
Вони сплять в машині. Можливо, треба дати їм,
Допомогти людьми.
можливо, їм, друзі, треба дати каву, чай, зігріти.
І винести.
Розумієте? Тому максимально попрошу сприяти. Все, друзі, обняв і на зв'язку з вами. Олена, ми після цього з вами, я зараз з вами дзвоню. Добре?
Так. Добре.
Друзі, ми зараз мусимо їхати, бо там ще нас чекає мама хлопця 20-річного, якого викрали. Все, обняв, люблю, тримайтесь з Богом. Па. Друзі, ти хотів щось додати? Друзі, з нами Ярослав Жур, журналіст зі Львова.
Да, я. Доброго здоров'ячка вам. Всім хочу звернутися, якщо нас дивляться працівники поліції, РТЦК, СП, Служби безпеки чи ще когось, і хочуть перекрутити через гамна СМІ, чому взагалі, на основі чого ми діємо. Ми діємо на основі Конституції України, які всі службові особи зобов'язались дотримуватися. В статті 92 написано, що виключно законом України визначається. І тут є перелік так само їхніх оцих от структур, а також що права і свободи людини в стаття 21 є невідчужуваними та непорушними. Це я цитую Конституцію України, а також права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані.
Це чорним по білому написано. Тому ось основа. Якщо ви не визнаєте Конституцію України, то хто ви є і на кого працюєте ви? Всім добра, обняв, щасливо, до зв'язочку.
Друзі, дякуємо журналістам Олегу Геричу, Ярославу Журу, Сергію Шалайкіну і дякуємо Павлу Дзюбаку. Це журналісти з Березне, Львова та Узина. Все, друзі, обняв. А я з Хуторова. Люблю вас, па.